Я дякую, що ви з нами залишаєтесь на телеканалі Київ. В прямому ефірі продовжується програма «Громадська приймальня». Середа, вісімнадцятого лютого, другий блок «Поради лікаря». Дійсно, будемо говорити про безсоння. І є певна статистика, що кожен другий незадоволений якістю свого сну. двадцять-тридцять відсотків потребує діагностики та лікування проблем, пов'язаних зі сном. З них сімдесят п'ять — вісімдесят п'ять відсотків страждають на реальне безсоння і п'ятнадцять відсотків на виражену денну сонливість. За мить відповідь спеціаліста на запитання, як подолати безсоння і що насправді є безсонням. У нас у студії сьогодні дуже рада вітати гостя. Сьогодні це Юрій Погорецький, президент Української асоціації медицини сну, головний лікар лабораторії сну, кандидат медичних наук, кардіолог, сомнолог. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, шановні глядачі, прямий ефір. Ми готові будемо вас чути. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Якщо маєте проблеми, безсоння, ну все що завгодно дійсно може бути. Але зараз я хочу у го-, у гостя все-таки запитати. Він у нас кілька разів був, досить цікаві з ним розмови виходять. Але що насправді є безсонням? Бо є люди, які там день не посплять і вважають, що в них вже безсоння починає розвиватися. А є люди, у кого хронічно там тижнями не спить. Ну, зараз запитаємо, щоб тут, знаєте, з вами не мудрувати. Тому, будь ласка, вже готові приймати ваші дзвіночки. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Прошу, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Так, рада вас бачити.
Доброго дня.
Добрий день. Юрію Нестеровичу, дивіться, по-перше, ще не переводимо годинки, ще, стрілочки годинника цього місяця, але цього року це має відбутися, я не знаю, можливо, до двадцять дев'ятого березня все-таки Верховна Рада вирішить це питання, і ми вже не будемо переходити, бо пам'ятаєте, в нас кілька разів була інформація, що, можливо, ми залишимося вже повноцінно на зимовий час у нас залишиться, потім все-таки ми переходили знову на літній час. От в очікуванні двадцять дев'ятого березня ще насправді є більше ніж місяцю. Місяць, подивимося, наскільки тут вирішиться це питання, можливо, ми залишимося, час у нас буде такий, як зараз. Але я хочу навіть про інше сьогодні поговорити. От я чомусь сама сказала, а потім замислилася. А що в реалії є безсоння? Я ніколи вас, до речі, не запитувала. Ну, є люди, які можуть тижнями не спати. Але це ж теж неправда. Вони все одно десь сплять. Ну, не може ж бути такого, що протягом дня вони не сплять.
Неможливо. Дякую. Дуже актуальне запитання.
Неможливо, правда, так?
Людина все одно спить, але є періодична втрата сну, а є хронічна втрата сну, яка вже переходить в захворювання.
Так.
Це може бути гіпертонічні хвороби, підвищений тиск, цукровий діабет, зайва вага, втома, сонливість.
Угу.
Тому е, разовий недосип, пов'язаний з роботою, з екстремальною ситуацією, роди, операція, якісь сімейні проблеми.
Угу. Угу.
Разовий фрагмент не страшний. Але буває, що в жінок після якихось істеричних моментів, страшних катастрофічних стресових, і одн-, одної ночі з порушенням сну достатньо, щоб привести, наприклад, до захворювання гіпотиреоз.
Ендокринне захворювання.
Ендокринне захворювання.
Ну,
Тобто стрес буває разове безсоння, дуже сильний фактор, а буває хронічне роками. Був у нас один дідусь, який розповідав в Україні, що він не спав сімнадцять років.
я пам'ятаю цю історію. Ну, я чула це.
Ми з ним в декількох передачах зустрічалися, я кажу, давайте його в лабораторію сну.
Так.
Ну не може людина спати. п'ять-шість днів без сну повноцінно людина гине.
Не спати не можна. Так.
Такі були досліди, і ще в фашистській Германії такі в концтаборах проводилися експерименти. Людина, не вис-, не виспавшись шість годин, яка не спить, гине. Ми взяли на експеримент цього пацієнта, і він виявився простим, банальним храпуном з проблемами порушення дихання у вісні.
М.
Єдине, що він не зорієнтувався, він спав поверхневими фазами, їх чотири. А він спав перша, друга, і він ніколи не пірнав глибокий сон. Він чув собаку, він чув, хтось пішов на кухню і рахував, що він не спить. Він спав, але поверхневим сном. Тому треба відрізняти сон якісний і сон неякісний, неповноцінний.
Так.
Тому ми говоримо про безсоння, де йде порушення фаз сну. Людина не пірнає в глибокі фази сну. А це дуже важливий момент, особливо перша фаза, яка починається з десятої до дванадцятої. Ми з вами про це говорили і нагадуємо, бо це саме
І так, так. Що треба лягати спати о двадцять другій нуль нуль.
Саме великий секрет, бо іменно перша глибока фаза, досягаючи четвертої, переходить в маленьку коротеньку п'яту. Тільки там виробляється гормон росту, тільки там виробляється гормон мелатоніну, гормон щастя, гормон задоволеності, гормон виспаності. Далі його нема. Чому і до дванадцятої рекомендується? Після дванадцятої цього гормону нема. І тому безсоння, в першу чергу, треба вчитися налагодити культуру сну. Всім на сьогоднішній день, ще раз і ще раз, останні е, півроку загострення іменно по безсонню пішло. Депресивний стан, невизначеність, економічні проблеми, курс долара. І всі ці депресивні моменти впливають на неякісний, на здоровий сон і переводять його в неякісний. Тому, починаючи зранку, треба починати думати про сон.
Тільки прокинувся вже.
Посмішка, смачна, смачний сніданок, поцілунок, безстресова робота, важка робота, але без хронічного стресу. Спочатку йде хронічна втома, хронічний недосип і рушаться всі системи. Коли до нас звертається пацієнт з безсонням, я завжди запитую: згадайте, що було п'ять років назад, що було десять років назад, як ви жили, як ви працювали. І тут починається історія. Я працювала на трьох роботах, спала всього три, чотири, п'ять годин на добу. Молода жін-, жіночка недавно приїхала, я в Москві працювала, по п'ять годин спала. Все. Цього достатньо, щоб поставити діагноз хронічного безсоння, яке повлекло за собою, потягнуло за собою вже всю ендокринну патологію.
Так, ми зараз послухаємо додзвонювача, ви нам розкажете, ну, чи можна з цим якось жити, як жити. У нас є додзвонювач, боротися як так, ви в ефірі.
Боротися.
Ви мені скажіть одно. А що в нас в аптеках отакі дешеві ліки для пенсіонерів, оце таке? Що ти на аптеку зайдеш?
Я беру таблетки там Ендрікс
Чи, чи, зараз. Виключно.
сімдесят вісімдесят гривень. За коли обичну аптеку п'ятдесят сім сорок гривень.
Шановний, ми вас зрозуміли. А, там не тільки ліки, там все було.
Ліки для сну. Зараз я розумію.
Чому такі ціни на ліки? Шановні глядачі, любі мої, вибачте, що так звертають. Я вас дуже прошу, ви чуєте, про що ми говоримо? Ми говоримо про безсоння, якщо так сталося в вашому житті, хронічне безсоння. А зараз патологічно ми всі просто дійсно не висипаємося. Люди середнього віку, ми не можемо, знаєте, вночі ми всі сидимо в інтернеті, бо ми розуміємо, які події, ми боїмося втратити навіть секунду, яка може дійсно інформації. Люди похилого віку теж вони в хронічному стресі, вони хворіють і вони теж в них безсоння. Ви ставите зараз запитання про ціну на ліки. Гість відповість, тому що він професіонал, але я вас дуже прошу, ну трошки не плутайте. І редакторів, Лариса, я вас дуже попрошу, приймайте дзвінки по темі, дуже прошу. Якщо можете, проконсультуйте, якщо ні, йдемо далі.
Виникло питання про ліки. Ліки для сну, ми перевернемо питання слідуючим чином.
Там не про це, ну давайте, перевертайте.
Всі хочуть е, таблетку для сну. Не, не існує таблетки, яка нормалізує сон. Не існує таблетки, яка ліквідує безсоння повноцінно. Є фрагментарний момент, який можна прийняти день-два, але обов'язково з цього треба сходити. І чим ми займаємося в лабораторії. Як не парадоксально, лабораторія сну дозволяє зняти пацієнтів з антидепресантів і снодійних. В першу чергу ми впроваджуємо поняття ще раз і ще раз культури сну. Не було. Нас вчили працювали, вка... працювати, вкалувати, напрягатися, перенапружуватися, ну нас не вчили спати, нас не вчили розслаблятися. Тому, ще раз, таблетки для нормалізації повноцінного безсоння не існує. Почніть з нормалізації культури сну, з кохання регулярного, з регулярного прийому їжі, санаторне курортне лікування. Но в першу чергу органічні проблеми, які приводять до безсоння, це біль, травми, операції, підвищений артеріальний тиск, порушення ритму, паузи серця, які мозок чує і не спить, і тривожно пробуджує пацієнта. Побіги в туалет, треба розібратися, або це аденома простатит, і тоді пацієнт е, виліковується.
Угу.
Але якщо він бігає і нема таких проблем, у жінок, у діточок, чому вони прокидаються вночі в туалет? І загадка для лікарів. п'ятсот чоловік аудиторія лікарів задає питання, чому наші пацієнти з безсонням або з проблемами дихання у вісні бігають в туалет? Тому що вночі, в момент порушень дихання, виникає або на фоні стресу гіпертензивний криз. Підвищується тиск, і організм виробляє всі захисні механізми побігти в туалет, зняти цей тиск. Прибіг, заснув, знову тиск і побіг. шість, десять, дванадцять разів за ніч. Діточки, енурез, упісюються вночі. Старші люди, по секрету скажу, ніхто про це не розповідає і ніхто не питає з лікарів, упісюються вночі в ліжку. Це теж велика проблема під час безсоння, тому що є порушення дихання, є центральне апное, є обструктивне апное. І зверніть увагу, Більше ста тисяч інсультів на рік в Україні, більше п'ятдесяти тисяч інфарктів на рік в Україні. В основному статистика швидкої допомоги підтверджує під ранок, вночі.
Ну, третя, у нас третя, четверта година. Це чомусь так традиція.
Чому? Тому що е, це говорить про те, що спочатку було безсоння, хронічне недосипання, а потім виникли проблеми.
Так. Угу. Так, зараз послухаємо додзвонювача. А ви в ефірі, говоріть, будь ласка. Ай, не дочекалися. Давайте двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Ще є в нас час, ми готові будемо вас слухати. А, дивіться, ви тому дідусю, про якого говорили, ну, я дійсно, я чула цю інформацію, не тільки я, я теж не повірила одразу, що людина сімнадцять років не спить. А зрозуміло, що, як ви зазначили, ці фази важливі, він просто, він просто не відчув тієї насолоди глибокого сну, це зрозуміло.
Не пірнав туди.
Ви йому змогли допомогти?
Змогли допомогти, бо в нього виявилося просте банальне хропіння, потім перейшло пізніше вночі в апное, він провалювався в сон все-таки, і виникали спадіння глотки.
Так.
Більше того, там було і центральне апное, мікроінсульти, мікропошкодження, які він пропустив, не одівав добовий монітор тиску, не одівав холтер, не проходив нормальне обстеження, і це вже викликало органічне пошкодження. І тому він не дихав загалом вночі півтори-дві години. Це приводило до зниження кисню, перезбудженню, і він вже хвора людина по кардіальній системі, по кардіології. Ми взяли його на обстеження, оділи масочку, сіпап, роздихали його, і він почав глибоко спати.
Угу.
Тому на кінець-то,
Мені цікаво, що він зараз говорить? Чи нарешті він спить?
я думаю, він спить, ми підтримуємо обов'язково з пацієнтами зв'язок, через дев'ять місяців на контроль.
Періодично. Угу.
Таким людям можна допомагати. Він такий середньостатистичний наш пенсіонер після п'ятдесяти, після шістдесяти, де є вже порушення сну, дихання і у жінок, і в чоловіків.
Угу.
Шанс допомогти є. Но в першу чергу, коли легкий, легкий ступінь підхрапування, це вже симптом, що в людини погано. Це сигналізація. Підхрапування вже сигналізація погано. Зверніть на це увагу. І, між іншим, одна із порад, щоб налагодити нормальний сон і втекти від безсоння, храпуна не повинно бути рядом.
Я так і знала, я пам'ятаю, ви колись мені про це говорили.
Ми відкрили синдром рікошета.
Особисто.
Якщо один хропить, другий рядышком теж не спить.
Ну, слухайте, жінки ж теж є храпуни, такі, що чоловіки позаздрять, вибачте, я в лапках, правда?
Є сьогодні, є, є.
На рівні десь, напевно, так?
І хроплять деколи так голосніше деяких мужчин.
Мишка.
Ну, це говорить знову про те, я питаю, а чим ви займалися, скільки ви спали? Це був, наприклад, доктор, нічне чергування, нічна зміна.
А, це такий від, відбиток життя дається, да?
Порадив. Так.
У нас є додзвонювач, ви в ефірі.
Е, Добрий день.
Добрий день.
Е, Моє прізвище Цирюк Володимир. Розумієте, у мене теж проблема, значить, сну вже з того часу, як оця каца- кацапи ці прокляті напали на Україну. Чуєте? Вся проблема в руських.
Да, чуємо, чуємо, чуємо. Чуємо.
Їх треба виселити негайно, іначе українці всі будуть знервовані.
Угу.
Чуєте чи ні? Треба їх зараз методично вислати на їхню землю історичну.
Та чуємо, чуємо.
Розумієте чи ні? Це не гоже, що ми оце так з ними е, поводимося, наче як якихось друзів. Це ніколи не були друзями. Треба знати просто історію України, розумієте? Хоч трошечки знати. Розумієте?
Треба виселити всіх росіян, віддати їм їхнє майно, їхні машини, хай вони продають свої квартири, хай викопують своїх родичів на цвинтарі, крім антиквару, і забираються туди в Російку. Там є де їм розміститися, чуєте чи ні? Там дев'ятнадцять мільйонів квадратних кілометрів.
Дякуємо, пане Володимире, ви наш постійний глядач, я вже по голосах дізнаюся. Дякуємо, що уважні, я вам завжди даю висловитися, бо ви так дуже, ну, щиро говорите. Я розумію, що вам треба, ну, договорити, і я розумію, про що ви зараз. Це те, про що я говорила трошки, кілька слів, що зараз дуже важко, правда? От я навіть про себе, а я е, рідко, але дозволяю собі якісь такі особистісні моменти.
Гаряче запитання.
Я навіть можу заснути, а о третій-чотири годині прокинутися, бо десь спрацьовує на підсвідомості, що треба ж подивитися, що відбувається, інформація. Ну, не дай Боже, можливо, от сьогоднішня ніч така сама була, і дійсно те, що відбувається у Дебальцево і все.
Оце і є поняття посттравматичний синдром.
Ти розумієш, що ти посттравматичний. Бо ти не мо-, ну, ви розумієте, ми не, не можеш залишитися без інформації.
Ми,
Це як вже зараз потреба є. Я розумію, що не можна жити постійно в інформаційному просторі, але таке враження відбувається, що якщо ти не будеш знати, ну...
я вибачаюсь перед ведучими дуже таких популярних програм, які починаються вечором в десятій, в одинадцятій, в дванадцятій годині.
Дякуємо, пане Володимире, дякую. Ви їх не дивитесь?
Я рекомендую пацієнтам, подивіться на ці передачі зранку. Ви получите ту саму інформацію, але не на ніч. Не роздуми на ніч мають загружатися і тривога, тривожний синдром, а зранку.
Угу. Угу.
Зовсім друге, по-другому сприймаєш це. В тебе є проблема, хазяйство, собака, родичі, робота, кінець кінців, і цю інформацію ти опосередковано сприймаєш. Не можна перегружати інформаційно. Людина має відпочивати. Більше того, актуальне запитання для того, щоб зберегти боєздатність, патріотизм і високу роботоспроможність нації нашій, зараз треба працювати добре, ефективно працювати. Для цього нам треба ефективно висипатися. Бійцям, які повертаються на е, ротацію, обов'язково рекомендувати в першу чергу висипатися.
На ротацію. Бачите, а це та проблема, от з лікарями говорила з військового госпіталю, хлопці через один не сплять.
Американці
І що б вони не робили, да.
вісімдесят п'ять відсотків, це не кожний другий, це вісімдесят п'ять відсотків будуть мати безсоння, хропіння, апноє і центральне апноє на фоні алкоголю.
Ну, ще більше, бачите. Угу.
Шкода, але є така проблема, і з цим треба боротися. І тому Міністерство оборони, ми ведемо перемовини з волонтерами, всі госпіталя мають відкрити в себе лабораторії сну, обов'язково. Починати з нормалізації сну, інакше. Кришу рве, як кажуть, такий популярний термін, і вони не можуть з цим справитися.
Угу, угу.
На одного загинувшого у В'єтнамі вони отримали, американці, один суїцид вдома. Оце вже катастрофа. Все починалося з безсоння, прокручуються ці картинки, і тому всі, суспільство, сім'я, родичі, знайомі в першу чергу, допоможіть їм налагодити повноцінний сон.
Угу. Так, є в нас додзвонювач. Пане Володимире, ви молодець, що нам зателефонували. Е, зараз ще є додзвонювач. Ви також говоріть, ви в ефірі.
Алло, доброго дня.
Добрий день.
Добрий день.
Я лікар, у мене чергування двадцять чотири години. І в мене таке запитання, як правильно налагодити наш сон? Я і мої лікарі дуже, прос-, дуже просимо вас про допомогу. Після чергування це вдень сон декілька годин, але потім вечором, ввечері не можна заснути.
Угу.
Яка гігієна сну, як краще? Це чергування двадцять чотири години, потім три дня перерва, знову двадцять чотири години чергування, ми не спимо повноцінно. Як правильно? Це порушення ритму сну. Дуже дякую вам.
Вам дякуємо, молодець.
Дуже дякую. І американці, військова медицина приділяє зараз дуже багато уваги е, військовим медикам, між іншим. Ну, про нас, банальних, простих е, медиків, які чергують по двадцять чотири години. По-перше, максимально зробити рідше ці чергування. Сьогодні в мене був пацієнт, акушер-гінеколог, жіночка, яка так само чергує, така сама проблема, якраз сьогоднішній день. Як? По-перше, я сам, сам працював в реанімації, інтенсивна терапія. Ми все одно виривали протягом доби якось поспати. Вирвіть ці дві-три годинки. Краще всього, коли зробили обхід, коли зробили операцію і маєте можливість наблизитися до десятої години вечора, зловіть з десятої до дванадцятої. Я розумію, що треба бути в бойовій готовності, але повірте мені, двадцять чотири години людина простояти за операційним столом не може. Грамотно. У мене є хірурги, які засипають і падають в операційне поле. І до кому це потрібно? Якість операції. Тому за хірургів на АТО зараз беруться в першу чергу, щоб хірурги також висипалися, бо вони постійно шиють, шиють, ріжуть і шиють, щоб не допускали помилки. Шановна колега, навчіться, маєте чергування і два дні відпочинку. Оці два дні відпочинку присвятіть сну. Нормалізуйте собі, щоб перекрити, бо потім лікарі одні з перших групи ризику по хропінню, апної, по інсультам, по інфарктам. Далі, вдома, прийшли додому, дітей треба нагодувати, постіль, приборка, в магазин сходити. Отут вам мають допомогти другі члени сім'ї, які не чергують і мають зрозуміти, мама прийшла з роботи, має виспатися. Тому повага до чужого сну відноситься до культури сну. Тихо, ніхто не галдить, ніхто не дивиться гром, громко музику, телевізор, затемнене приміщення і постарайтеся виспатися, набратися цієї мужності. Ну і потім переходити на кафедральну роботу, на денну роботу, <laughs> на якісну роботу. Я розумію, що комусь це треба перекривати, але повірте мені, довго не витримують. Якщо колись закон був, пам'ятаєте, в реанімації відпрацював п'ять років, тебе переводили на другу спеціалізацію зі збереженням заробітку попереднього. Більше п'яти років психіка їде, і лікарі теж хворіють так само на безсоння і порушення сну.
Так, я знала, що тема буде вкрай популярна. У нас ще є додзвонювач, ви в ефірі говоріть. Ви в прямому ефірі. А, немає додзвонювача. Будь ласка, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Готові будемо послухати. Все добре. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. А, так. Ви кажете, створити культуру сну і створити лабораторії сну.
Культура сну.
У нас їх не так багато в столиці, так розумію, що вона взагалі...
Взагалі немає зараз, враховуючи курс євро.
Є такі додзвонювачі, я перепрошую, бачите, тут трошки.
Угу.
Говоріть, ви в ефірі.
Добрый день.
Добрий день.
Скажите, пожалуйста, вот спросите вот как вот у доктора, как лечиться от храпа, где можно это полечиться?
<laughs> Зрозуміло, дякую.
Що робити храпунам? Ну, ви говорите, мені, ви так сказали, не спати поруч з храпуном.
Чудове запитання.
Ну так це ж теж не можна.
Правильно.
Треба йому допомогти.
Допомогти, і коли лікуєш одного храпуна, зразу розумієш, що ти лікуєш всіх оточуючих.
Я завжди, коли про храпунів пригадуємо, завжди пригадую Луї де Фюнеса. <laughs> Я думаю, що для багатьох. Але це теж не метод, правда?
Ні.
Це так же.
Е, дуже важливе запитання, бо ми так підійшли, естественно, до цього питання. дев'яносто п'ять відсотків порушення сну – це і є хропіння. Або сам храпун хропить, або рядишком не спить із-за його хропіння. Е, хропіння. Два види. Обструктивне, коли спадається глотка, тонус глотки втрачений, і другий – це центральне апноe, або черепно-мозові травми, або інсульти, або мікроінсульти. Люди старшого віку мають комбінований варіант, третій вид апное. Хропіння – це, це сигналізація погано, значиться. Обстеження. В любого кардіолога приводити кардіологію в норму тиск, ритм, але починати любу терапію сьогоднішні рекомендації невропатологів, психіатрів, сексопатологів, ендокринологів, психотерапевтів, всі починаються з нормалізації сну. Для цього в лабораторію сну е, зайшли на сайт, подивилися, записалися буквально одну ніч. Я розумію, що Європа може дозволити три, п'ять, вісім днів обстеження по страховці. Нашим пацієнтам це неможливо, тому я знайшов такий винахід, і він в Європі затверджений. Одну ніч поспати в лабораторії сну. Півночі діагностика, а півночі лікування. Повірте мені, дев'яносто п'ять відсотків того храпу буде супровождатися, співпадати з зупинками дихання уві сні. Поборотися з цим самостійно неможливо. Ні в якому разі ніяких операцій. Спочатку з отоларингологами домовилися не різати, не підрізати піднебіння. Відрізають язичок, рівняють носи перегородки. Ніякого відношення до глотки перегородка носа або піднебіння немає. Жінкам сьогодні модна фішка, лазерна увулопалатопластика або методика, ми золотими нітями підтягнемо вам ньобо. І жінки всі в восторгі підтягувати. Нічого воно не, не приводить до корисно. Більше того, пацієнти, які оперуються рік-два, втрачають час, і серце з нормального стає кардіомегалія. Пацієнт вже після того сидить і чекає пересадку серця. І коли отоларингологи кажуть, ми оперуємо і маємо успіх дев'яносто сім відсотків, насправді просто, як я питаю, як ви цю статистику ведете? А вони до нас не повертаються. Правильно, вони просто гинуть потім від інфаркту, від інсульту вдома. Тому не треба оперувати. Єдиний спосіб – СІПАП-терапія, маска, компресор. Три запитання, які турбують наших пацієнтів. Перше, не заважай. Жінки, особливо молоді, яким треба одягати цю маску, переживають, як з тим спати. Заважає, не заважає. Не заважає. Сонний свідомий стан, людина може заснути в сапогах, в, шуб, в шубі, в шапці, в дубльонці, за кермом. Хропіння приводить до таких проблем. Кожне третє Д Т П – це катастрофи по причині невиспаності, безсоння і храпу. Друге, задихнутися неможливо, тому що там безклапана технологія. І третє, привикання нема. Мені хочеться поділитися нашим очередним успіхом. Жіночка, яку я приводив приклад, золота чемпіонка, вона втратила за рік за рахунок нормалізації сну, при ліквідації хропіння апное, шістдесят чотири кілограми.
А, вагу Так? Я пам'ятаю того чоловіка, про якого ви говорили, коли сі- сімдесят скинув за те, що спати.
Це сімдесят два. Він далі проходить, це молодий хлопець, який працював по ночах, нам задавали питання.
Ще с- все добре зараз, так?
Так, сімдесят два кілограми вже сьогодні є, а ця жіночка золота, тому що в такому віці, як шістдесят чотири роки, зняти маску практично неважливо, неможливо, бо там дуже важкий був момент хропіння, апної, зупинок дихання.
Їй шістдесят чотири роки, так? Угу. Угу.
Вона не дихала загалом до трьох-чотирьох годин вночі, по десять разів бігала на ніч в туалет. Все це нормалізувалося протягом одного-двох днів, вона почала висипатися і за рік похудала на шістдесят чотири кілограми. Працювала волонтером на Майдані, на Михайлівській, важкий рік, сімейні важкі проблеми, але за цей рік вона не набрала ні кілограму. Вона жорстко е, соблюдала правила культури сну, не під'їдала після дев'ятнадцяти, і якщо була можливість, все-таки ходила в басейн мінімум два рази на тиждень. І зберегла цей, е, цей рекорд – шістдесят чотири кілограми втрати ваги за рахунок нормалізації сну і мелатоніну, який працює.
Угу.
І більш стресоустойчива. Вона зараз ем, світиться, вона горить. І більше того, ми зараз їй шукаємо жениха, тому що вона себе так дуже непогано почуває. Вона бадьора, активна. Медсестри, які мене е, чергували, каже, Юрій Нестерович, її не пізнати, морщинки підтягнула, припудрилася. Зовсім друге, людина повернулася до життя.
Так, я думаю, що ви знайдете її нареченого. Ну, я сподіваюся, ви такі активні, що я думаю, що знайдете.
Так, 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 представте.
Молодець. А ми тему Майдану також сьогодні обов'язково продовжимо у третьому блоці. У нас є додзвонювач, ви у ефірі.
Алло?
Говоріть, будь ласка, ви в прямому ефірі.
Алло?
Ви в прямому ефірі, говоріть, будь ласка.
Про втрату документів, що можемо сказати?
А, алло, здравствуйте.
Говоріть.
Добрий день.
А, с- скажіть, будь ласка, у мене таке питання до вас.
Так, говоріть, будь ласка, ви в прямому ефірі, не витрачайте час ефірний, кажіть вже.
Здравствуйте. Е, я ночью... а, Хорошо. Я ночью дуже погано сплю, ну там можу спати п'ять годин, потім на утро вообще не спати. І був у мене ще такий случай, що я ночью просипаюсь, кажеться, що я помираю. І, е, і ще як рядом лежала біля мене, сказали, що я десь около двох-трьох минут вообще не дихала.
Зрозуміло.
Так, зрозуміло, дякуємо, все.
Знову ж повертаємося до теми е, старшого віку і апноє. Основна проблема – ніхто себе вночі не бачить. Особливо, коли хтось рядишком, можна побачити, але коли нікого рядишком нема, і є такі проблеми, і хтось побачив дві хвилини паузи, я бачив до чотирьох хвилин, це підтвердження, що є проблеми з апноє. Ви не можете спати більше там п'яти годин. Дзвонили в попередній передачі, я лягаю в одинадцятій, вперше прокинувся і не можу. Страшно, включаються фобії. Нашим пацієнтам страшно далі спати, а чому вони не розуміють? Страх смерті, тому що лупить тиск під двісті, двісті п'ятдесят, під триста, тахікардія лупить, брадікардія, паузи серця по одинадцять секунд, і мозок це все бачить, і страшно. Деякі наші пацієнти, чоловіки, починають триста грам, чотириста грам спиртного на ніч, тому що вечором починається фобія, страх перед сном, доходить до літра на ніч, а воно пошкоджує і ще погіршує стан зупинок дихання у вісні.
Угу.
Фобії. Тому людини, люди старшого віку кажуть, та вони багато в житті виспалися. Неправда. Там є порушення дихання уві сні. В лабораторії сну одіває масочку СІПАП і років десять-п'ятнадцять молодості можна повернути. І оцей момент маразму, тобто дисциркуляторної енцефалопатії, відкрита дискусія з невропатологами. Вони ліплять діагноз дисциркуляторна енцефалопатія, це значить доступно. Старческий маразм. Зрозумійте, можна повернутися назад, якщо буде нормальний кисень. Но якщо ви вночі не дихаєте три-чотири години, дві хвилини помножте на триста-чотириста пауз. І буде три-чотири години відсутність дихання. Звідси проблеми неврологічні, психологічні і проблеми старческого маразму.
Так, у нас дві хвилини, а ми слухаємо дзвінок і завершимо. Ви в ефірі. Говоріть, ви в прямому ефірі.
Алло.
Говоріть.
Буває так, що не спиться до часу двох ночі, так? А я чув десь таке, що корисно випити на ніч стакан теплого молока з медом.
Дякую за запитання.
Так, давайте наостанок взагалі, е, <laughs> ну їсти зрозуміло перед сном, а що ще можна?
Зрозумів.
Ну, взагалі, чи можна пити, скажімо так, от реально там за кілька хвилин до сну? Не тільки молоко з медом, а можливо, є чай якийсь, певно.
В моменти культури сну є ритуал сну, традиція сну. Кожен собі виробляє протягом життя, і культура сну, між іншим, сон формується до двадцяти п'яти років, можна потім скоригувати його. Виробіть собі традицію, ритуал. Згадайте, для чого у вас взагалі знаходиться вдома ванна. Коли останній раз ви з, з дружиною вечором провели е, вечерю, е, при свічках, коли останній раз їй квіти подарували, коли останній раз ви її поцілували, е, обої, постіль, е, свіже повітря, все це відноситься до ритуалу сну. Хтось стакан молока випиває, хтось солодку сосательну цукерку в гостиницях, між іншим, кладуть на подушки, не просто так, шоколадку маленьку, маленький шматочок.
Шоколад ще кладуть. Маленький, ну ні, я не кажу.
Смоктальний рефлекс нагадує дитинство, і ви засинаєте. Е, тому ритуал,
А, тобто в цьому теж є якийсь е, психологічний момент.
рефлекторний, смоктальний момент, обов'язково.
А.
Ритуал сну – це така ніша, е, незвідана. Кожен собі, собі зробіть цей ритуал. Або це е, прогулянка вечором шість кілометрів е, до легкого поту, прийом контрастної ванни, е, заняття сексом, е, читання в бібліотеки книжки на ніч краще всього. Но ніякого бажано телевізора на ніч, ніяких планшетів, ніякого комп'ютера, тільки передача громадська.
Ні-ні-ні, можна телевізор, бо ввечері програма... Мож... Да, бо її ввечері повторюють, можна дивитися.
Так. Так.
Особливо такий, от, такий блок можна дивитися ввечері.
От після передачі зразу лягати спати і відключитися всі проблеми.
Варто подивитись.
Наклеїти червону лінію на порозі в спальню. Переступили, всі проблеми залишилися вдома. Спальня – це храм сну. Творіть цей храм сну, по-перше, і сімейні відношення. Ваш партнер, ваше відношення з партнером, все від цього буде залежати. Ритуал, придумайте стакан молока, стакан соку, стакан глоток води, чаю, все, що завгодно. Все сприймається, але це має бути ритуалом і традицією.
Коротше кажучи, живіть і любіть. Чому так сказала?
Кохайте, кохайтеся.
Правда? Живи і люби. Чому пригадала ці слова, дізнаєтеся вже в наступному блоці, а це насправді прекрасні слова. Треба так жити, навчитися принаймні, створювати свій світ саме от в понятті «живи, люби». Вас завжди рада бачити, ви знаєте. От чесно, рада вас бачити, ви якось так змінюєте одразу моменти якоїсь дійсно агресії, невдоволення, не тільки в мене, я думаю, що у всіх глядачів.
Дякую.
Тому ви приходьте.
Я дуже вам дякую.
Так, храпунів не виганяйте з будинків, будь ласка, все краще все-таки допоможіть, не треба.
Можна це вилікувати сьогодні?
Можна, так.
Можна.
Юрій Погорецький, президент Української асоціації медицини сну, головний лікар лабораторії сну, кандидат медичних наук, кардіолог-сомнолог, був гостем нашої студії. Ми побачимося після реклами, не перемикайте і будьте з нами.